Привіт, мої маленькі художники! Сьогодні у нас чарівне заняття. Ми будемо прикрашати дуже важливий предмет. А який? Послухайте історію. Жили-були на світі іграшки, і серед них був один білий м'ячик. Він був новенький, дуже красивий, але сумний. Чому ти сумуєш? Запитали його іграшки. Я футбольний м'яч, але у мене немає чорних цяток. Я виглядаю не так, як мої брати-м'ячі. І мене бояться взяти грати у футбол. Бідний м'ячик. Він так мріяв про те, щоб його прикрасили чорними кружечками, щоб він став справжнім веселим футбольним м'ячем. Допоможемо м'ячику. Зробимо його справжнім футбольним м'ячем. Давайте почнемо нашу роботу. Сьогодні пропоную розфарбувати футбольний м'яч. Він у мене білого кольору. Погляньте, він круглий, немає куточків. Ми будемо розфарбовувати його кружечками. Ось такими кружечки чорного кольору, погляньте. За допомогою кришечки. Для роботи нам знадобиться ось такий білий м'ячик. Його вам допоможуть вирізати з аркушу білого паперу дорослі, серветка, кришечка та фарба чорного кольору. Вона в мене ось в такій широкій ємності для зручності. Почнемо роботу. Беремо кришечку, вона може бути іншого розміру. Занурюємо у фарбу чорного кольору, притискаємо до нашого м'ячика, одною ручкою притримуємо та робимо ось такі відбитки. Ще занурюємо та притискаємо. Ще занурюємо та притискаємо. Зверніть увагу, що кружечки будуть розташовуватись на відстані один від одного. Ще занурюємо, ретельно, ретельно та притискаємо. Ще занурюємо. Кружечків у нас буде дуже-дуже багато. Погляньте.
Ось такий м'яч. Білий з чорними кружечками вийшов у мене, погляньте, їх багато. Які ви молодці! М'ячик дякує нам за допомогу. Тепер його мрія здійсниться, і він буде грати у футбол. До нових зустрічей, дітки!